Доброго всім ранку. Сьогодні такий у мене день. Звісно, хороший день. І сонце все встає. Тільки-тільки рано. І річка на місці. Тихенько тече це раз, бо мало вже весь сніг розстав, то так і чиста, чиста вода. Дякую всім за підписки і за уподобайки. Багато по нас. Я навіть не думала, що стільки підпишеться на такий мій маленький канал. Так що всім дуже вдячна. Сьогодні їду в Краков. Так, гора наша на місці. Все, <laughs> як полагається, дерева, дорога, гора, ліс. Ліс, звісно, тут красивий. Іду на остановку, тому що сьогодні їду в Краков. Вчора мені позвонили з посольства, що з Ніколаєва прийшов відповідь малому на документи. І чотирнадцять місяців моїх мучень по тому, як йому зробити документи, щоб повернутися в Україну, нарешті закінчилися. Так що сьогодні в нас буде дуже хороший день. Їду з фотографіями, з його, з усіма справками, із школи, з тим, де ми живемо, як ми тут обоснувалися. Церква наша теж на місці. До остановки вісім минут. Остановка біля школи, там, де Саша вчиться. Так що таку, звісно, в ситуацію попала конкретно. Чоловік мій бідний вже ждав, ждав, мали ще в лютому вернутися. Вчора дзвоню йому, кажу, що так і так, все, прийшов відповідь. Бо ми думали, що місяць, бо обично тридцять днів. Щоб чогось дождатися, треба тридцять днів. А ні, три неділі дали відповідь. Видать, що електронний запрос дали. Зробився відповідь такий. Так що дякувати посольству, що вовремя зробили нам запит, дякувати Миколаївській міграційній службі, що вовремя дали відповідь. А тепер вже все в наших руках, щоб ми могли собі оформити документи і в нормальне время спокійно собі вернутися додому. Тому що війна війною, а все одно треба документи, щоб були в порядку, щоб можна було в будь-який момент вернутися. Тому що де б ми не були, а найліпше вдома. Звісно, Саша отходив четвертий клас тут в школу. Це його школа там. І п'ятий клас отходив. І в Україні в цьому році вчився в шостому класі. То йому, звісно, попало як собаки на перелазі, бідному. А деякі батьки то й не хотіли навіть, щоб так діти вчились, тому що важко. Це так важко, це треба йде з утра до школи, вчиться до обіду в польській школі, потім вертається, обідає і учимо українські уроки. Це добре, що нам ще на Вайбер кидали ці уроки. Що спасибо вчителям, спасибо, що так організували навчання. А по-другому це взагалі було б нереально. А другі батьки навіть, бо є такі, що вчилися онлайн, у них були у Зумі уроки. То взагалі треш. Так.
Ще рано-рано, сонце тільки-тільки встає. Так що всім гарного настрою, всім гарного дня. Доща сьогодні не буде. Вчора весь випав. Дякую.